Якщо каву пити так, точно підніметься цукор. І це доказали останні дослідження. Отож, підписуйтесь, і я розкажу, як каву пити категорично протипоказано, якщо у вас інсулінорезистентність або вже є цукровий діабет. І так, британські вчені досліджували, як впливає вживання кави на людей, в кого є і так скачки цукру. І так виявилося, найгіршим є вживання кави за 30 хвилин до сніданку. Чому? Там люди пили, причому не солодку каву, каву без цукру. І причому кава була міцна, яка містила 300 мг кофеїну, тобто така кава, як з кавового апарату. І цукор, причому від такого підвищувався на 50%, ніж якщо такої кави не пили. Значить, чому кава підвищувалася? Кофеїн блокує аденозин, який бере участь в передачі сигналу для утворення інсуліну природнього і коригує, який рівень треба виробити, щоб знизити цукор після сніданку. А друга причина – кофеїн також збільшує кількість утворення адреналіну, ну такий фактично як гормон стресу, і любий стрес підвищує рівень цукру в крові. Але це вчені знову ж таки не заборонили каву повністю, а змінили час її вживання. І так, щоб у вас не було скачків цукру, ви спочатку снідаєте і лише після цього можете пити каву. Тоді блокування аденозину не було і скачків цукру не помічалося таких виражених. Ось, бачите, навіть такий простий нюанс може набагато що впливати. Я, чесно, від того дослідження трошки в шоці. Сподіваюся, що новина для вас була також важливою.